Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. двадцять сьомий тур Української прем'єр-ліги з футболу. І в цьому відео пропоную вашій увазі до розгляду і до прогнозування матч е, неділі п'ятого травня, святковий великоденний е, тур, получається у нас. На Полісся Зоря Динамо Колос я вже дав свої окремі відео прогнози. Дивіться трішечки раніше. Е, цьому відео, як і анонсував, е, лідер українського футболу Донецький Шахтар приймає Чорноморець. двадцять сьомий тур, і залишиться три тури до фінішу. Так що слід продумати вже наперед, розробити свою тактику, стратегію, можливо, навіть на перемогу вже в чемпіонаті. Це стосується Шахтаря. Хто ще не підписаний, любі друзі, на наш канал, хто забув або просто ж якось пропустив, підписуємось. Дякую наперед від душі і чистого серця. І так, отже, <laughs> вибачаюсь, отже, суржик не покидає мене. Ну ніяк не хоче. Я вже і так і сяк намагаюсь. Отже, Шахтар Донецьк Чорноморець, Шахтар перше місце, Чорноморець десяте. У Шахтаря шістдесят чотири бали і п'ятдесят вісім забитих, двадцять один пропущений м'яч. Не саме більше, але і не саме менше пропущено. Я вже в попередніх відео проводив чітку статистику у інших клубів. Більш всього забито в цьому чемпіонаті у Динамо Київ, а менш всього пропущено у Колоса з Ковалівки. Обидві команди з Київської області. Ви помічаєте, до чого я? Жартую, звісно. І так, отже, Чорноморець тридцять п'ять забито, тридцять п'ять сорок пропущено. Получається мінус п'ять, але ж е, десята поки що спокійна сходинка. Але ж там прагнуть піднятися слідом ідучі клуби, і треба бути, як то кажуть, на чеку.
Знаєте, як би не був на чеку Чорноморець, Шахтар завжди сильніший. Погоджуєтесь зі мною. Е, на жаль, для Чорноморця і, на щастя, для Шахтаря на більш потужний, набагато потужний, я би так навіть сказав, набагато потужніший склад у донеччан. І цього дня, цього святкового дня на Львів-арені буде справжнє футбольне свято для гірників. Я навіть і сумніву не маю е, на цей сенс. Тому, друзі, я буду намагатися лаконічно, як кажуть фахівці, але ж я аматор, я не фахівець, я не маю спортивної журналістської освіти, але я маю щире серце і добру душу. І е, хочу, щоб завжди перемагав сильніший. А погодьтесь, на сьогодні Шахтар сильніший. Тому я прогнозую в цьому матчі впевнену перемогу донецького Шахтаря. І мій прогноз – перемога Шахтаря по форі мінус два. Мінус два, Шахтар один дев'ятсот двадцять чотири. Скріншоти по моїм прогнозам вже знаходяться у нашому телеграм-каналі. Завітайте до нашого телеграм-каналу, посилання на нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. І так, розібрали вже, виходить, що ми розібрали шість матчів двадцять сьомого туру з вами. Залишилися лише матчі, які відбудуться у понеділок, шостого травня. Це матчі Дніпро один Кривбас і Верес Минай. Два останніх клуби е, по турнірній таблиці. Отже, друзі, так що е, нам розслаблятися ще зарано. Нас очікують, по-перше, ще два після цього Шахтар е, Чорноморець і ще два матчі двадцять сьомого туру. І потім ще повні три тури. І це ще не все. Ще є, е, не забули ви, ще є один перенесений матч. Якщо я не помиляюсь, е, Зоря, Можу забути, помилитися. Ух-ух-ух. Зоря Оболонь. Кажись. Нагадайте мені. Нагадайте, одним словом, ще один є перенесений матч. Е, як здалося. Як сталося. Допомагайте мені, друзі, допомагайте, тому що е, у нас спільний канал, який е, налаштований на взаємодопомогу, взаєморозуміння і спільний прогноз. Спільне рішення по прогнозу. Я б отак сказав. Дякую, друзі, дякую вам всім за розуміння, за перегляди, за вашу підтримку і активність, за ваші вподобайки. Дуже дякую і прошу вас не забуватись підпиту-, підписуватись е, на наш YouTube канал. Це дуже важливо. Такі лещата, оці ютубовські, так зжимають такі вимоги зараз жорсткі, що я ось так дуже частенько до вас звертаюсь до, за допомогою. Не забувайте підписуватись. Неймовірно, прошу вас <laughs> від всього е, серця і душі. Отже, е, я іще раз перевіряю, аби я нічого не забув. Нібито все сказав, коефіцієнт назвав, де шукати скріншоти в телеграм-каналі сказав в першому закріпленому коментарі. Е, в ці нелегкі часи бажаю всім скорішої перемоги. Хай хоч у це чудове свято нас не відволікають ось ці звуки сирен повітряної тривоги. Хай буде все спокійно і мирно. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, успіхів, вдачі. Слава Україні! Слава З С У! Слава українському народові! Героям нашим слава! До зустрічі, друзі! Дякую вам!